Херсонський політехнічний фаховий коледж – один із восьми закладів у місті, де буде проходити пробне незалежне тестування. Для цього були визначені аудиторії. У коридорі білими стрічками розмічена дистанція. У коледжі перевірятимуть свій рівень знань двісті п'ятдесят п'ять абітурієнтів. За жеребкуванням пробне тестування буде з трьох предметів – історія України, біологія, математика, стандартний рівень, каже відповідальна пункту ЗНО Віолетта Коленко.
На сьогоднішній день вже аудиторії є, всі готові. У нас приймають сімнадцять аудиторій по п'ятнадцять місць, в яких розташовані санітайзери, всі необхідні, всі вимоги виконані. У зв'язку з карантинними вимогами на сьогоднішній день ми не можемо вам зараз показати аудиторії.
На Херсонщині близько трьох тисяч осіб зареєструвалися на пробне тестування, розказує директор Центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко.
Оцінювання ви можете обрати один предмет із усього цього переліку предметів зовнішнього незалежного оцінювання, які виносяться якраз для складання. Це ви можете обрати тест кримськотатарською, угорською, молдавською мовою, мов національних меншин, і ви можете обрати.
В області будуть задіяні тринадцять шкіл, вісім у Херсоні і п'ять у Каховці, Новій Каховці, Олешках та Генічеську. Українська мова і література, математика та історія України – це ті предмети, які обрали найбільша кількість випускників.
В цьому році в нас українська мова і українська мова література, фактично один тест був розділений на, на дві частини. На тест української мови і на тест української мови літератури. Так само математика в нас фактично розподілилася на два тести. У нас є математика рівня стандарт і математика той великий тест для вступу для, до вищого навчального закладу, а математика рівня стандарт – це лише тест для державної підсумкової атестації. Тому математика в нас також розподілилась фактично на два окремих тести. Загалом по процедурі, процедура буде максимально наближена до минулорічної процедури. Єдине таке, скажімо так, нововведення – це те, що, як і в минулому році, ми дотримуємося всіх заходів безпеки, ми проходимо в масках, ми дезінфікуємо руки, нам перевіряють на вході температуру.
За словами Максима Кирпенка, пробне ЗНО є платною послугою. Кожен учасник сплатив двісті двадцять п'ять гривень.
Ви можете обрати тест кримськотатарською, угорською, молдавською мовою.
Результати тестування будуть оприлюднені на інформаційних сторінках абітурієнта наприкінці місяця. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.